Хто переможе у війні Росії проти України? Астролог здивував передбаченням на 2025 рік. У свій час провидиця Ванга та Нострадамус зробили жахливе передбачення саме на цей рік. Тема виборів також залишається центральною у передбаченнях астрологів. Дехто з них запевняє, що Україну може врятувати жінка. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Астролог Володимир Бадіян вважає, що війна Росії закінчиться перемогою України. Про це він сказав у коментарі ютуб-каналу «Мій світ». Астролог зазначив, що він був переконаний, що війна повинна була закінчитися ще у березні, проте цього так і не сталося.
У цій війні весь світ братиме участь. Хочуть цього американці чи ні. Китайці збоку стоять, їм цікаво, як РФ слабшає. Індійці спостерігають. Я передбачаю, що Україна переможе. Але як виграє, це інше питання. Ми повернемо свої території, але це не буде так швидко.
За прогнозом Володимира Бадьяна, це станеться несподівано. Він зробив оптимістичний і песимістичний прогнози щодо закінчення війни в Україні. На думку астролога, у нас є два варіанти. Перший варіант – війна закінчиться навесні 2025 року. Другий варіант – війна триватиме ще щонайменше рік. Однак експерт переконаний, що це станеться несподівано.
Війна закінчиться раптово. Війна має завершитися навесні. Все йде циклами. І від самого початку було видно, що вона або закінчиться через рік, або триватиме. Якщо війна не закінчуватиметься навесні, вона триватиме ще рік. За моїми останніми прогнозами, війна закінчиться 2026-2027 року. 2027 рік – це менш ймовірно. Але 2025 року може статися щось значне в плані переговорів. Ось так.
Однак астролог ошелешив і іншим передбаченням. Він вважає, що Третя світова війна неминуча. Володимира Бадіяна запитали, чи війна в Україні – це початок Третьої світової. На це астролог відповів, що ні, проте він назвав дату, коли ця війна може розгорітися.
Третя світова по всіх параметрах має початись 2029 року. Зараз, скажімо так, триває холодна Третя світова. Третя світова почнеться, коли РФ нападе на країни Балтії.
У свій час провидиця Ванга та Нострадамус зробили жахливе передбачення на 2025 рік. У своїх передбаченнях вони писали про спустошливі війни в Європі. Про це пише видання Daily Mail. Болгарська провидиця Ванга, яка померла ще 1996 року, зробила пророцтво про Третю світову війну та конфлікт у Європі, який розпочнеться 2025 року. За її передбаченням, ця війна спустошить населення континенту. Французький астролог і лікар Нострадамус, який жив ще в 16 столітті, писав про 2025 рік, що землі Європи будуть втягнуті в жорстокі війни. Перше видання пророцтва магістра Мішеля Нострадамуса, які називають також центуріями, вийшло в Ліоні 1555 року. У своїх передбаченнях знаменитий провидець опирався на астрологічні розрахунки.
А от видатний науковець Ісаак Ньютон, який зробив революційні відкриття у фізиці та математиці, але водночас був глибоко релігійною людиною, передбачив, що світ у звичному для нас вигляді перестане існувати вже у 2060 році. Ньютон визначив конкретну дату кінця світу за допомогою ретельного вивчення Біблії та інших релігійних текстів, передбачивши, що нинішній світ буде замінено буквальним царством небесним на землі. Він вірив у друге пришестя Христа в середині 21 століття, який буде правити упродовж тисячоліття, протягом якого єврейський народ заснує квітуче і вічне царство в Ізраїлі. За розрахунками Ньютона, кінець світу повинен настати у 2060 році.
Це може статися пізніше, але я не бачу причин для його закінчення раніше.
Стівен Снобелен, дослідник праці Ісаака Ньютона, стверджує, що науковці знали про це передбачення вже давно, однак на широкий загал про нього заговорили лише зараз.
Для багатьох відкриття того факту, що вчений був палким вірянином, який серйозно ставився до біблійних пророцтв, стало чимось на кшталт шоку.
Коли Ісаак Ньютон проводив свої детальні розрахунки в 1704 році, ця дата здавалася дуже далекою, але сьогодні до кінця залишилося всього 36 років, тобто чимало людей, які зараз живуть на планеті, можуть стати його свідками. Нагадаємо, раніше відомий астролог Влад Росс передбачив, що закінчення війни в Україні до листопада неможливе. Він наголосив, що війна може закінчитися у травні 25-го року і навіть назвав точну дату. Про це він сказав у коментарі ютуб-каналу «Астрофеномен».
Я вже давно кажу, що найкрасивіша дата 25.05.25. У нас є один поворот долі: або війна закінчується в травні, або вона розтягнеться до наступного року. Всі вже народні депутати готуються до парламентських виборів і до президентських теж, начебто все намічено на кінець травня.
У гіршому разі війна триватиме до 2029 року, каже астролог. Він також зазначив, що нібито визначено час виборів в Україні. Про це сказав астролог в інтерв'ю УНІАН.
Єдиний шанс завершити війну – весна 25-го року. На цей період намічені й вибори в Україні. В крайньому разі вони будуть у жовтні. Але якщо в травні 25-го року війна не закінчиться, то вона триватиме до 29-го року.
Також він уточнив, що врятувати Україну може жінка. Цілком можливо, що на виборах у США переможе Дональд Трамп. Однак ситуація може розвернутися так, що голоси порахують на користь Камали Гарріс.
Зірковий час у Дональда Трампа. 5 листопада місяць буде в його домі виграшів, Венера – планета любові, щастя і успіху. У з'єднанні з місяцем Юпітер у домі влади. Це показник успіху. До речі, Юпітер стане ретроградним і піде з дому успіху Камали Гарріс у бік Дональда Трампа. Але є й негативний показник на період виборів. Це чорний місяць у з'єднанні з Меркурієм. Листи поштою, бюлетені, списки. Тобто Дональд Трамп може виграти, але голоси порахують на користь Гарріс. Тоді Україну врятує жінка.
Цікаві передбачення зробив Росс і щодо виборів в Україні.
Якщо вибори відбудуться в дії, то переможе нинішній президент Володимир Зеленський. Якщо ж доведеться заповнювати паперові бланки, то непогані шанси у Валерія Залужного. У президентських перегонах може брати участь і Кирило Буданов, але його політика схожа на політику Зеленського.
А от щодо зниження мобілізаційного віку в Україні у астролога невтішні прогнози.
До виборів ні.
Після них в армію братимуть чоловіків після 60 років, хлопців із 18 і навіть жінок.
Також астролог Влад Росс розповів, що на нас чекає в листопаді та які події відбуватимуться на фронті.
У листопаді стаціонарна планета Сатурн розвернеться, а це означає, що буде повне гальмування всіх справ. Великих проривів фронту практично не буде ні з нашого боку, ні з боку окупантів. При цьому можливі обстріли далекобійною зброєю. Однак вперше за всю історію Україна може почати бомбити Москву далекобійною зброєю і балістичними ракетами власного виробництва. Але це буде не раніше 5 листопада, перш ніж закінчаться вибори в США.
Влад Росс передбачив, що дуже сильно можуть обстрілювати Запоріжжя, Кривий Ріг, Харків, Нікополь, Херсон, Суми. На Геловін можуть сильно обстріляти Київ. Їхня мета – знищити дамбу, щоб затопити столицю.
Тобто на початку листопада на нас можуть полетіти тисячі ракет і дронів. Це найнебезпечніший період.
Ба більше, астролог попередив, що якщо почнеться масова атака дронів у листопаді, то світло відключатимуть. За прогнозами Росса, ЗСУ намагатимуться вибити з Курської області, однак у росіян нічого не вийде. Ба більше, українські військові можуть навіть зайти на територію Брянської та Воронезької області. Несподіванки для окупантів можуть бути і у Криму.
Наші втримують Курську область, як би ворог не намагався нас звідти вибити. Наступна спроба вибити нас відбудеться 4 листопада, але в них нічого не вийде. Ми будемо там святкувати Новий рік. Можуть бути всякі несподіванки, наші можуть прорватися в Брянську і Воронезьку область. Або, наприклад, десант може висадитися в Севастополі. Сюрпризи від Зеленського точно будуть. Крим несподівано може повернутися до складу України.
А чи вірите ви, що може настати кінець світу? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.